Пишуть, що в Росії знайшли мертвою матір росіянина, який кидався на українців. Літня жінка не витримала тиску громадськості, пишуть про інфаркт. Тіло знайшли в квартирі в Омську, де вона проживає, за даними телеграм-канал «Партизан». Сам росіянин уже також в Омську, пишуть, що ридав на тіло матері, займається похороном після депортації. А тепер більше подробиць про самого росіянина і того, хто його поставив на місце. Цей швейцарець постояв не лише за свою сім'ю, а за всю Україну. Після інциденту в поїзді, коли росіянин Олександр Вабікс дозволив собі погрози українській жінці, її чоловікові та навіть їхній дванадцятимісячній дитині Габріель, швейцарець білоруського походження дав гідну відсіч агресору після того, як той вибив телефон з рук дружини. Габріель розповів, як усе відбувалося у швейцарському потязі, чому він залишався спокійним попри образи, та як завершилася ця сутичка після того, як Вабікс вихопив телефон його дружини Олени Дудник. Я служив у швейцарській армії і довго стримував себе під час погроз Вабікса, але зрештою поставив його на місце, каже Габріель. Тепер агресору з латвійським громадянством загрожує кримінальна відповідальність за погрози та напад. Браво Габріелю і Олено, ви приклад гідності, спокою та сили для мільйонів українців. Дякуємо всім, хто допомагає поширювати цю історію. Правда має звучати голосно. Цьогорічна премія Дарвіна безсумнівно має бути присуджена Олександру Вабіксу. А вся ця історія не просто конфлікт, а гарний показовий приклад того, як треба себе захищати, як швидкий, потужний розголос все-таки карає наволоч. Перший епіцентр конфлікту. тринадцяте жовтня, поїзд Інтерлакен-Шпіц. Олена Дудник, її однорічна дитина та чоловік-швейцарець білоруського походження спілкувалися українською. Навпроти сиділо російськомовне Чи. Ось пряма розповідь Олени. Конфлікт виник через те, що даний персонаж почув, як я з чоловіком розмовляю українською мовою. На нашу адресу зразу пролунали погрози від чоловіка навпроти, далі була фізична розправа. Після того, як він вибив телефон в моїх рук, мій чоловік відштовхнув його і фізично відстояв честь та гідність сім'ї та моєї рідної країни. На відео, яке має мільйонні перегляди, ця істота почала бикувати зразу. Матюки, погрози вбити, знищити, знайти, розправитися з дитиною. Вабікс кілька разів повторював, що він росіянин і що росіяни вбивають українців. Чоловік Олени поводився стримано до певного моменту, тоді дав від коша. Серйозного, я десь навіть бачила повідомлення, що вибив зуби. Друге затримання. Свідки оперативно викликали поліцію, коли персонаж спробував сховатись назад у потяг. Його вже чекали на пероні, але найцікавіше, при розмові у присутності правоохоронців цей індивід вимагав з родини десять тисяч швейцарських франків, щоб не писати на них кримінальне провадження, певне таки за зуби. До працівників поліції він поводився зверхньо і продовжував вживати алкогольні напої. Третє, хто це Олександр Вабікс? Громадянин Латвії, живе в Цюриху, має посвідку на проживання у Швейцарії. Навчався в Лондоні та в Кентербері, працював кухарем в аеропорту Берні, вже не працює, звільнений. Його скотська поведінка – це візитна картка. Відкриті джерела підтверджують тривалу історію агресії проти україномовних. Інша українка Ельвіра підтвердила, цей чоловік і на нашу родину напав в Лідлі. Причина та сама, почув українську, перелякав дітей, кинув мені в обличчя жменю монет. І говорив те ж саме, погрожував розправою. Ідеологія в соціальних мережах є багато його фото у футболці «Росія в моєму серці» та татуювання матрьошки на руці. На даний момент доступ до його соцмереж закрито.
Його супутниця Олена Чубата з Одеси, яка отримує у Берні соціальну допомогу за спеціальним статусом С. Тимчасовий захист для біженців після вибитого рук Олени Дудник телефону. За показами свідків, вона теж кинулась у бійку. Латвійські ЗМІ вказують, що Вабікс числиться у списку неплатників аліментів. Четверте, подальші дії. Завдяки Раді Радмілевич та М З С України справа набула міжнародного масштабу.
Санек, мне реально непонятно. Объясни. Или вы, русские патриоты, объясните. Если вы патриоты своей страны, то зачем вы уезжаете из нее добровольно? И если вы мне начнете задавать вопросы, а ты или другие украинцы зачем уехали из своей страны, то я вам отвечу так. Идите нахуй. Ну, а теперь вернемся к Саньку. Этот русский патриот, который напал на украинцев в Швейцарию, его все-таки задержали. Александр Вабикс, если я не ошибаюсь, он из Латвии. <laughs> И абсолютно никакого отношения он к Швейцарии не имеет. Также сообщается, что за ним уже есть история вот такого вот негативного поведения именно к украинцам. Лично мое мнение, что это дело времени. Однажды он просто не к тому подойдет. И вы сами прекрасно понимаете, что произойдет. Но русские патриоты, они же хитрые, они знают, где и кому и когда подойти. Он увидел спокойно, абсолютно, обратите внимание, спокойного человека, который адекватно реагировал на скандал. Но в конце он все-таки накормил Санька щами. <laughs> Поэтому, патриоты, хочется вам напомнить, что вы не у себя на болотах, а в Европе. А в Европе за это есть статья «Разжигание ненависти». И за это Санек отправится домой, не в Латвию, на болото. <laughs> Так что, Санек, доброго пути тебе в великую Россию.
Добрый вечер, дорогие друзья. Последние новости касательно этого ксенофоба Александра Ва- Вабикса, гражданина Литвы. Его вчера уволили с работы, работал он в аэропорту Цюриха. Вечером вчера его уволили с работы, об этом сообщили его коллеги по работе. Работал он там каким-то поваром в аэропорту Цюриха. А сегодня полиция и прокуратура Швейцарии возбудили уголовные дела в отношении него. И сегодня же были отправлены все документы, и письма, и констатация его правонарушений президенту Латвии, премьер-министру Латвии и соответствующим структурам Латвии по поводу его ксенофобских высказываний и по поводу его большой любви к другой родине и призыву поменять границы в самой Латвии. Поэтому посмотрим. А этому товарищу швейцару желаем удачи.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.